На Майдані захисників України неподалік Кінного ринку п'ятий трамвай сьогодні зійшов з рейок, пробив паркан, зачепив дерево та виїхав на проїжджу частину.
Чую, начало тріщать это самое дерево, тогда я ну, обратила внимание.
Тетяна Братешко продає ялинки через дорогу. Каже, сталося все близько дев'ятої ранку. Одразу викликала медиків.
В одного хлопця із носа кров йшла, а второму хлопцеві сильно руку порізало. Ну, повиходили там люди. Женщина там в самому заду сиділа, їй плохо було. Ще, ну, трьох, по-моєму, чоловік в это самое, в скору помощь.
За годину після події пасажирів, які їхали цим маршрутом, поряд немає. Колії та сам трамвай оглядають слідчі. В салоні розтрощена підлога, вибите одне вікно, немає і переднього скла у кабіні водія. На цій ділянці дороги за останній місяць тричі бачив, як трамваї сходили з рейок, розповідає житель сусідньої вулиці Анатолій Бардаков.
Я вже заборонив родині сідати у трамвай. Це ризик. Я не знаю, як у рулетку грати. Сів і не знаєш, доїдеш ти чи ні. Я вже пенсіонер, рідко їжджу, але колись кілька разів проїжджав на п'ятому, і мені стало страшно. Став попереду біля водія і бачив, як піруети. Їде тихенько, нічого не порушуючи, і ось він ось так хитається, трамвай стрибає.
На наступній зупинці стоять два трамваї. двадцять сьомого чекає більше двадцяти хвилин, розповідає пенсіонерка Валентина Григор'єва.
Двадцять седьмой, да. Прямо туди якраз би мені хорошо. Там
Двадцять сьомий, так, прямо якраз їде. Так би пересіла на двадцять третій, три зупинки проїхала і вдома. А так на метро буду як на перекладних. Це сяду на одну гілку, потім на другу пересяду. Ну а що, чекати? Це ж не літо. І довше, і незручно. Що таке старість? І по сходах туди-сюди.
і незручно ж. Що таке старістю по ступенькам туди-сюди.
Внаслідок аварії травмувалися п'ятеро пасажирів, трьох доправили до лікарні, розповідає директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта.
Це забої голови, тіла. Жінки дві по сорок три роки і одна шістдесят чотири роки. Їх доправили на, до обстеження.
За словами речниці міськради Ольги Мірошниченко, шістдесятичотирирічну жінку шпиталізували із переламами ребер. Марина Сметана та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.